Всім доброго дня, доброго ранку. Свердлю ось сюди товаришу матрицю 200. Да вже трохи п'ята точка заболіла. І треба сверло поправити вже сюди. В общем, половину просверлив. Учора я обійшов периметр оцей. Десь не дійшов я отакого. І пропало світло. Сьогодні оце 2 часа 40 минут. Половина. Це четверочка, 200 матриця. Витягну її тоді, покажу, яка вона буде тут одностороння. Це людині я роблю. Це не на мій гранулятор, на чужий гранулятор. Чого взявся робити? Це мій клієнт, він попросив мене, він з мого гранулятора починав, ферму відкривав. Зараз в нього є оцей він взяв гранулятор, бо мій 150 не справляється. І яка проблемка виникла? Матриця 3,5 мм я йому зробив. Вона отгранулірувала 40 з лишнім тонн. Я не знаю, я йому написав, немає видно світла, він відпишеться, я тоді скажу точніше скільки, бо він по преміксам, по всьому вичислить. Ну, в нього на сьогоднішній день 250 кг у день іде корму, щоб для поняття. Тобто там людина не стоїть. Матриця зробила, ну, скажімо, 40 тонн, вона робить без питань. Но він в цьому році не закупив люцерни, а закупив лугове сіно. І лугове сіно при 40 тоннах одробленої гранули не давить. Лугове сіно 38% трави. Ну і от він мені каже: зроби мені четверку матрицю. Я б її не робив би, но мене все рівно треба калить. Ждуть ось сюди очереді. Це я зробив 205 мм дві штучки матриці на 2,8 мм. Вона тоненька. Вона з листового желіза на моєму грануляторі. Це тут абсолютно нічого страшного їй немає. На моєму грануляторі 200-му теж така стоїть. Оце такі дві штучки я зробив. Все рівно буду калити, як її закалити цим світлом не знаю, ну якось закалимо. Це вона буде на 380 вольт робиться цей гранулятор. Коли, кому буде він робитися, поки нікому і коли не знаю. Буде він між ось оціми робитися, ось вже 3 неділі не можу ніяк доробити його. Тут просто я що зробив, увеличив ролики, ширші зробив, ролик 50 мм. На моєму 200-му стоїть ролик 40 мм, на 10 мм більший.
Тому і рішив я помочь другу зробити матрицю. Бо калить все рівно буду. Заодно покажу, щоб люди не думали, що це воно так легенько. Я кажу 2 часа, 2,5, якщо точніше, 2:40. Оце. Оце 2 часа 40 минут. Ще мінімум тут 2 часа. 6 секцій таких було, я її так ділю по етім. Засверлю. Мені щось так проще, не знаю, воно скрадає. От 3 засверлено, 3 ні. Ще мінімум тут 2, 2,5 часа. От і посчитайте. 5 часов сидіть, як що заболіла вже п'ята точка. І заодно, ну, зіньковку пишуть, ви можете зробити зіньковку? Ні, не можу. Зіньковка із звичайного сверла я роблю. Тут 4, буде зіньковка із сверла 5,5 або 5,2. Я побачу, яка. Яка вона, ну, мені. Я її на глаз вже бачу, яка вона должна бути. Так що, і матриця тут, звісно, буде, не буде, вона і є 25 мм. Но я її уберу з тої сторони, щоб вона була робоча, буде 25 мм, я заберу з сюдова. В общем, я ще її витягну, включуся, тоді покажу. Покажу, що воно як буде. А так, в принципі, особого. Зараз заготовочка, це ця на 200 мат. Не на 200, на этот, 45-та сталь, предела 100 гривень кіло гилять. Не весело, не весело розігнатися, так що, в общем, поки місць так, тоді далі ще включуся. Так, досверлив я її. 5 годин пішло. Тепер ось сюди заточив я, де вона там знімає щас. Щас знайду. От вам зіньковка. Що видно? Нічого не видно. Я теж нічого не бачу. Так, на чому ж її показати? На чомусь темному треба. Та ніфіга її не видно, диви. От так я її заточив. Не знаю, який там градус, я в ньому не понімаю. І ось я почав її зінькувати. Сверло 5,8. Оп. Оце сюди. Де вона? Оце. Я просто показати, що воно отак буде, і далі вона зайде. Вон вони отак. І я їх на 5 мм заглиблю. На 5,8 сверло. А матриця на 4. Значить, Значить, що? Передзвонив мені Віктор Сергійович, це хазяїн цієї матриці, передзвонив він мені, 45-46 тонн зробила та матриця його на 3,5 мм. А цю будемо, ну, дозінькую вже. Треба ще фасочки тоді, позінькувати, зняти фасочки на другій стороні, убрати товщину. Ну, то вже я тоді дороблю, покажу. Бо і так відео довге буде. <clears throat> Так, прозінькував. Отвори максимально здвинуті. Зараз ось є. Де воно? Ось де хліснута. Ось де є хліснута. А ще буду знімати кромочку. Раніше я просто так зачищав її і не знімав кромку. Зараз я товщим сверлом ось таким. Обичним візьму чуть-чуть, зниму. Їх ще десь чуть похліскає, но то абсолютно нічого страшного. Нам треба їх максимально здвинути. Видно воно зіньковку? Видно. Видно. Зараз я її переверну ще на другу сторону, прозінькую, познимаю фаски і вже тоді цілу покажу. В общем, оце так. Так, все. Матриця готова. Ось зіньковка. Не знаю, буде вона видна, не буде. Де це воно тут? В общем, ось так вона заточена. Ось така. От така зіньковочка. Є де хльоснуті трошечки, ну то нічого. Друга сторона, звісно, сверло. Отак, отак іде, як хоче, так і ходить. Ось сюди. Блін, воно тут знімає не з тої сторони. Ось сюди, ну де. Ось сюди. Ось. Ось. Де той палець? Сюди. В общем, це така матриця. Ну, у нас ця сторона не буде двохсторонньою. Це просто я убирав товщину, мені треба було 20 мм її. Вона вся 25. Це все робоча, де вона стає. Така конструкція гранулятора, де вона стає. Тут ролики рухомі. Вона одностороння, ця матриця. Хоча двосторонні матриці, то все бред рябої кобили. Вона робить на одній стороні. От вона закалиться, вже я не буду показувати, як вона калиться. Це намітив я їх ось сюди, ну не буду я їх там сверлити. В общем, оце так. Це 210, це 205. Ну, буде вона 200.
Отак. Це на мій буде гранулят. Ну як, не на мій. Мені вона не треба, це буде на 380 200. Коли я його зроблю, не знаю. Ну, колись зроблю, то вже зовсім віддільна історія. В общем, оце так. Хто буде робити таку матричку, попитається робити, хай роблять. Питань, в принципі, немає, як її зробити. Я думаю, досконально я розжував, показав, сверлив ось таким обичним станочком. Це рукавичка тут надіта, щоб у руку не давило. Я теж в рукавиці сверлю, саме НС-12 обичний. 541 отвір отут. Нелегко. Зараз время. Коротше, 6 чи 7 часов десь я її робив. Це не взирає на те, що зять вчора її розмічав, розмітку робив. А я вже сверлив. Станок обичний. НС-12, старенький пенсіонер. Робить без питань. В общем, хто попитається таке зробити, хай робить. Нічого тут страшного немає. Ну і нічого не страшного немає теж. Так що, в принципі, я все показав. Глибина зіньковки тут десь 5,5 мм я робив її. От так. Який радіус, не знаю, заточений. Я показав, що воно де конусок. То сміття збирається, салом мажу, коли зінькую. То воно вигорить. Як я вже її буду, ось оце ці яті, то не страшне. Вона навіть якби і на цій стороні робила, а це ці пройоми, ось де хльоснуто дві в одну, то абсолютно нічого страшного немає. Повірте, воно ось оде, на робочій стороні вона дві в одну хльоснута. Абсолютно нічого страшного немає. Вона робила. Там десь Вітя мені скидав фотки тої матриці, де 45 тонн тих зробила. Як не забуду, я її вставлю. Подивитись. Як, ну, нічого там страшного немає. Так що. В общем, якось так. Дірзайте.